В цьому відео зробимо анімовані кнопочки. Так вони будуть виглядати. На робочому столі створимо папочку. Переходимо в редактор коду Visual Studio Code, створюємо новий файлик, зберігаємо його в нашу папочку, назвемо його index.html. І створимо ще один файлик style CSS. Відкриємо папочку. У нас є тут два файли, які ми створили, і вставимо сюди світлину JPEG формату, яка буде тлом сайту, і відкриємо файлик index.html в браузері. Якщо у вас встановлений Emmet, в індексному файлику пишемо знак оклику і натискаємо клавішу Tab, у нас з'являється HTML розмітка. Підключаємо Google шрифт, підключаємо файлик зі стилями. Тегу body створимо тег section. Всередині буде тег ul. І в тегу ul буде ліжка. Всередині ліжці буде тег A, тегу A буде текст. І скопіюємо цю ліжку. У нас буде 4 таких ліжки. Така HTML конструкція. Переходимо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, дамо margin 0, зовнішній відступ, padding, внутрішній відступ теж 0.
Заберемо стандартні стилі в елементів списку і підключимо шрифт. Далі даємо стилі тегу section. Дамо йому background світлину. Світлина називається 1.jpg. Вкажемо, щоб вона не повторялась, вирівнювалась по центру і зайняла весь простір тега section. Ширину дамо 100%, висоту 100 VH на всю висоту вікна пристрою. Зробимо його флексовим і виставимо тег ul всередині тега section по центру. Подивимось тепер в браузері, оновимо сторінку. І ми бачимо тег section, в якого background світлина. І текст наших кнопочок. Далі даємо стилі тегу ul. Ширина в нього буде 1200 пікселів. Зробимо його флексовим і дамо flex wrap wrap, щоб два тега li перейшли на новий рядок. Далі звертаємось до тегів li. Даємо їм background. Background буде темним, з прозорістю. Прозорість буде 0.4. Далі даємо Position Relative, щоб елементи, які є всередині, позиціонувалися відносно тегів li. Margin дамо зовнішній відступ 30 пікселів. Ширину дамо у функції calc 50% віднімемо 60 пікселів. 60 пікселів віднімаємо, тому що у нас margin 30 пікселів. І закруглимо кути. Border radius 20 пікселів. І дамо Overflow Hidden.
щоб елементи всередині не виходили за межі тегів li. Далі даємо стилі тегу A всередині лішок. Зробимо теги A блочними, display block. Дамо position relative. Z-index дамо 2. Курсор pointer. Дамо колір тексту таким помаранчевим буде колір тексту. Розмір тексту буде 70 пікселів. Вирівняємо текст по центру. Всі літери зробимо великими. Відстань між літерами зробимо 8 пікселів. Дамо padding top 50 пікселів, справа 0, bottom 50 і з лівої сторони 8 пікселів. 8 пікселів даємо з лівої сторони, тому що у нас відстань між літерами 8 пікселів, вона дається з правої сторони. Дамо border 4 пікселя solid, і колір бордера буде як і в тексту. Закруглимо кути на 20 пікселів і дамо transition 0.8 секунди, щоб стилі, які ми будемо змінювати тега, змінювались плавно. Подивимось в браузері, оновляємо сторінку, і стилі в нас застосувалися. Тепер тегу li створимо псевдоелемент before. Дамо йому порожній контент, обов'язкова властивість для псевдоелементів. Бакграунд в нього буде як в тега A текст.
Ширину дамо 100%. Висота 0. Position дамо Absolute. Left дамо 0, прижмемо його до лівого краю. Z-index дамо 1, щоб псевдоелемент був позаду тега A. І дамо Transition 0.8 секунди. Скопіюємо це звернення до псевдоелемента. Ставимо сюди. Тут ми будемо звертатись до першого тега li по його індексу і змінимо, точніше, додамо додаткові стилі псевдоелементу. Дамо bottom 0, прижмемо донизу. Дамо border radius, закруглення кутів, закруглимо верхні кути на 50%, нижні дамо 0. Скопіюємо ці стилі. Тут ми будемо звертатись до другого тега li і дамо топ 0. І закруглимо тут нижні кути, верхні будуть 0. Далі нам потрібно створити hover ефект. При hover ефекті будемо змінювати колір тексту тегу A. Колір тексту буде темним. Скопіюємо це. Тут будемо звертатись до псевдоелемента при hover ефекті. І будемо змінювати його висоту.
Висоту дамо 200%. Подивимось тепер в браузері, оновляємо сторінку. І при наведенні на першу лішку у нас псевдоелемент з'являється знизу. І при наведенні на другу лішку псевдоелемент з'являється зверху. Тепер нам потрібно дати стилі третій і четвертій лішці. Скопіюємо ці стилі. Ставимо сюди, тут звертаємось до третьої лішки, тут до четвертої. І дамо їм висоту 200%. Далі нам потрібно змінити колір тексту тегів А всередині лішок. Колір буде темним. Далі ми копіюємо ось ці стилі. І при hover ефекті будемо змінювати колір тексту на помаранчевим і висоту будемо псевдоелементів змінювати до нуля. Подивимось тепер в браузері, оновляємо сторінку. І третя, четверта кнопка у нас стали помаранчевими, і при наведенні псевдоелементи ховаються донизу і до верху. Такі у нас получились анімовані кнопки. Якщо відео вам сподобалось, тискайте ваші вподобайки.